Всім доброго дня. Отак. І так, що ми маємо? Маємо похибку на AdBlue. І нам комп'ютер виписав більше не дасть запустити двигатель. Це Iveco Daily, 19 рік. Писало 250 км, потім збавило швидкість до 55 і проїхали ще десь біля 50 км. І отакі, тут не бачите це повідомлення, але воно є. І зараз я заглушу машину. І що буде далі, я ще не знаю. Я знаю, що вона не заведеться. Отакі справи. Все, глушу її. І запам'ятаю те, як файно робив цей мотор, але не знаю, що нам тут скаже. Зараз цікаво. Лампочки багато. Так, сбой. І от ми маємо як сбой. Запуск запрещен. Ну, попробую. Такі є. Таке все. Ми приїхали. І вона не заводиться. От така історія. Слідкуйте, що буде далі. Я сам не знаю.